Журналістика має чіткі і раціональні правила, професійні стандарти. Вони сформувалися у редакціях медіа демократичних країн за десятиліття якісної і відповідальної роботи. Ці стандарти дозволяють журналістам виконувати свою місію, чесно доносити до суспільства правдиву і повну інформацію, допомагати суспільству зрозуміти суть подій і сформувати ставлення до них. Так це працює у звичайний час. Але зараз в Україні велика війна.
Ми не зупиняли окупантів навіть ось такі написи.
Окупанти відкрили вогонь, і щойно був потужний прильот. Ми змушені ховатись.
А сьогодні просто Харків двічі чи тричі прокидався від потужних обстрілів.
Російські військові вцілили сюди двадцять дев'ятого березня.
В ході цих боїв була знищена «Мрія», найбільший наш транспортний літак український.
Сьогодні вночі окупанти ще раз обстріляли гуманітарний штаб.
Чи змінюються стандарти у час війни? Ні. Бо суть і місія журналістської професії залишаються незмінними. Ми так само маємо говорити правду, пояснювати людям, що відбувається, і допомагати їм приймати правильні рішення. Просто наша робота стає більш відповідальною.
В умовах війни увиразнюється значення тих принципів, якими ми маємо керуватися у мирний час. Тому що значення нашої роботи набагато більше. Тому що ми разом з іншими людьми боронимо країну. І від того, як ми це робимо, від того, наскільки ми правдиві, наскільки відповідальні, залежить дуже багато життів.
Обмеження, які запровадило у час війни для медіа військове командування, також чіткі і раціональні. Їхня головна мета – не дати ворогу інформацію, якою він може скористатися, аби завдати шкоди Україні. Більшість цих обмежень викладена у наказі від третього березня. Їх має знати і дотримуватися сьогодні кожен журналіст, який працює в Україні. Але важливо не тільки знати, чого не можна робити, але й розуміти, чому. Комісія журналістської етики сімнадцятого березня оприлюднила рекомендації щодо інформації, яку не можна розголошувати у медіа під час воєнного стану. Ці рекомендації допомагають журналістам не нашкодити обороні України, але водночас не опускати рук і не впадати у ступор, коли відбуваються важливі події. Важливі не лише для української аудиторії, але й для всього світу. А хто, якщо не ми, має про це розповісти? Не можна розкривати інформацію про військові об'єкти, техніку, підрозділи, але не йдеться про об'єкти, видимі неозброєним оком. Варто показувати лише великий план руйнувань чи уламків, що не дозволяє зробити геолокацію.
Якщо використовуєте контент із інтернету, обов'язково перевірте достовірність джерела і переконайтеся, що фото і відео зняті саме в тому місці, про яке йдеться. Військові просять медіа не повідомляти точну адресу і не робити панорамних зйомок у місцях, куди влучили ворожі ракети чи снаряди. Такі публікації можуть допомогти ворогові скоригувати вогонь чи підказати, що в це місце треба стріляти ще раз. Але це не значить, що ми не маємо висвітлювати російські воєнні злочини, удари по житлу і інфраструктурі українських міст. Навпаки, дуже важливо висвітлювати в медіа випадки, коли ракетні удари руйнують електростанції, телевежі, дитсадки, школи, пологові будинки. Ця інформація може бути важливим доказом російських злочинів, зокрема на майбутньому міжнародному трибуналі. У квітні військові і журналісти домовилися про так зване ембарго. Це час, протягом якого медіа не висвітлюють наслідки російських ракетних ударів. Для цивільних об'єктів це три години, для військових – дванадцять. У деяких випадках військові забороняють висвітлювати удари взагалі або просять не публікувати матеріали, які зняли журналісти. Цієї заборони варто дотриматись. Пам'ятаємо, і медіа, і військові роблять те, що необхідно для перемоги. Якщо світ не знатиме про перебіг бойових дій, не бачитиме відео і фото з передової, зі звільнених міст і сіл, не чутиме голоси наших військових, він не надаватиме Україні допомоги, без якої ми не подолаємо російських загарбників. А втім, коли військові просять медіа про так званий режим тиші, вони мають для цього вагомі підстави. Водночас не висвітлювати не значить не знімати, не писати, не записувати інтерв'ю. Деякі матеріали можуть почекати на свій час, місяць або навіть рік. Отже, у деяких випадках ми можемо пожертвувати оперативністю чи точністю, щоб виконати вимоги військових. Але є стандарт, від якого не можна відходити ні за що – посилання на джерела. Зараз особливо важливо, щоб ці джерела були надійними і правдивими.
Активно акцентують увагу рашистські пабліки і повідомляють про ліквідацію адміна вагнерівського телеграм-каналу.
Що відбувається, знає точно Reuters. Інформагентство розповсюдило інформацію, що начебто представники України та Росії обговорили в Об'єднаних Арабських Еміратах обмін військовополоненими. А також, окрім цього, стояло питання розблокування експорту російського аміаку через аміакопровід на Одесу. Є така інформація, і Reuters розповідає з своїх джерел, що неанонсована таємна начебто зустріч відбулася сімнадцятого листопада.
Війна зовсім не час для використання інформації з непідтверджених джерел.
Росія постійно атакує Україну в інформаційному просторі, вкидаючи брехливі новини і намагаючись призвичаїти українців до вигідних їй джерел інформації, у першу чергу телеграм-каналів, які невідомо хто наповнює. Повідомляти новини, взяті з російських медіа або з анонімних, сумнівних джерел, зокрема у соцмережах, без перевірки не можна. Саме у такий спосіб, за допомогою неперебірливих журналістів, ласих до сенсацій, російська дезінформація поширюється в Україні. Ще одна небезпечна зона – відео і фото бойових дій, які зняв невідомо хто. Не можна поширювати їх, перш ніж ви матимете точну інформацію, де саме і коли саме ці кадри зняли, і що саме на них зображено. У соціальних мережах величезна кількість фейків або матеріалів, знятих насправді не там і не тоді, де стверджують ті, хто їх поширює. Часом навіть не в Україні. Не поширювати такі матеріали – повага не лише до читачів, глядачів і слухачів, але й до наших захисників, яким не потрібні вигадані подвиги. Вони щодня вчиняють чимало справжніх. У час війни завдання журналіста ускладнюється. Отримати якомога більше інформації із достовірних і якісних джерел, коли доступ до них не завжди можливий. Розповісти про події, коли розповідати можна не все і не відразу. Дізнатися правду і донести її до аудиторії, відсіявши брехню і маніпуляції. Не припиняти діяти, але робити це так, аби не нашкодити. Це нелегко. Але ж ми знаємо, що українські журналісти із цим впораються. Більше читайте на сайті Комісії журналістської етики.